Жахлива звістка для збірної України від УЄФА. Довбик гравець Барселони. Циганков перейде до топ-клубу. Лунін зі скандалом покидає Реал. Це все та багато іншого у цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Динамо офіційно оголосило про перший трансфер цього літа. Кияни підсилилися вихованцем Чорноморця перед участю в кваліфікації до Ліги чемпіонів. Динамо посіло другу сходинку в минулому сезоні чемпіонату України, завдяки чому влітку зіграє у кваліфікації до Ліги чемпіонів. Під цю подію київський гранд почав підсилення складу і офіційно оголосив про трансфер півзахисника Максима Брагару з Чорноморця. За повідомленнями прес-служби білосиніх, 21-річний футболіст приєднався до команди Олександра Шовковського на правах вільного агента. Щодо контракту, то угода між клубом та Брагару розрахована на 4 роки і міститиме у собі опцію продовження ще на сезон. Згадується, що минулого літа Максим був частиною збірної України Ю-21, яка дійшла до півфіналу чемпіонату Європи 2023. В сезоні 2023-2024 він провів 33 поєдинки у складі Чорноморця, відзначившись одним забитим голом та п'ятьма результативними передачами. Брагару є вихованцем одеського клубу, у першій команді якого виступав з 2020 року. На Дніпро-1 знову накладено трансферний бан. Комерційний директор клубу заявив, що це питання вирішується. Про це пише UAFootball. Український журналіст та футбольний коментатор Віктор Вацко заявив, що у Дніпро-1 досі не закрита зарплата за лютий. Преміальні обіцяли ще за віце-чемпіонство. Це ще позаминулий сезон. Не виплатили. Борги із зарплати та преміальні гравцям, які вже покинули клуб, теж не виплатили. Я сумніваюся, що виплатять, поділився він. Своєю чергою комерційний директор клубу В'ячеслав Фрідман зазначив, що наразі керівництво працює над цією проблемою. Дніпро-1 знову вирішує питання трансферного бану. Вони поки не можуть реєструвати нових гравців через старі заборгованості, сказав Вацко. Баварія уважно стежить за Олександром Зінченком. Можливо, що українець стане першим трансфером Венсана Компані. Мюнхенський клуб готовий заплатити за гравця 35 мільйонів фунтів стерлінгів. Український легіонер лондонського Арсеналу Олександр Зінченко привернув увагу мюнхенської Баварії, яка шукає посилення своєї лінії захисту. За інформацією Sky Sports, німецький клуб оцінює можливий перехід гравця збірної України до 35 мільйонів фунтів стерлінгів. Мюнхенці розглядають Зінченка як заміну Альфонсо Девісу, який може залишити клуб у літнє трансферне вікно. Англійський клуб планує заробити близько 39 мільйонів фунтів стерлінгів на продажі українця.
Варто зазначити, що нещодавно Венсана Компані було призначено новим головним тренером Баварії. Раніше бельгієць тренував Андерлехт та Бернлі. У поточному сезоні Олександр Зінченко провів 35 матчів у всіх клубних турнірах, забив один гол і віддав два асисти. Контракт українця з Арсеналом розрахований до 30 червня 2026 року. Футбольний коментатор Ігор Бойко відреагував на призначення Енцо Марески новим головним тренером лондонського Челсі та оцінив перспективи Михайла Мудрика під орудою італійського фахівця. Напередодні 3 червня Енцо Мареска поставив підпис під трудовою угодою з Челсі, ставши новим та повноправним головним менеджером синіх. Відреагував на цю новину й Ігор Бойко, який зосередиться не на характеристиці Марески чи прогнозах на майбутній сезон для Челсі загалом, а перспективах українського вінгера синіх Михайла Мудрика під орудою нового кермача. Михайло Мудрик отримав чудового для себе тренера. Є тільки один важливий момент, адже потрібно потрапити до стартового складу. Та якщо вийде, то Мареска хоче від вінгерів, щоб вони стояли на боковій лінії, отримували м'яч в ноги та багато з ним бігали. А загалом Мареска – це базові 4-3-3 з усіми цими інвертаціями, фулбеками та рештою речей, якими заразив своїх послідовників Гвардіола, написав Бойко у своєму телеграм-каналі «Противний голос». Воротар національної збірної України та Реала Андрій Лунін зацікавив іншу команду з Мадрида, а саме одвічного ворога вершкових Атлетіко. Українець може перейти на Цивітас Метрополітано вже влітку. Андрієм Луніном почали предметно цікавитися представники мадридського Атлетіко, про це повідомив Реліво. Як стверджує джерело, враховуючи те, що агентом українця є Жорже Мендеш, який добре співпрацює з матрасниками, цей перехід є цілком можливим. Іспанські видання пишуть, що Лунін вже пустив корні у Мадриді, і йому подобається місто, що ще збільшує ймовірність трансферу до Атлетіко. Дієго Симеоне хоче, щоб українець замінив на останньому рубежі своєї команди Яна Облака, який влітку може перейти до одного з клубів МЛС. Український футболіст та хавбек Жирони Віктор Циганков викликав неабиякий інтерес у декількох європейських клубів, серед них Арсенал, Тоттенгем та Мілан. Про це пише видання АС. За інформацією видання, представники Арсеналу та Мілану звертались до оточення Віктора Циганкова стосовно можливості трансферу. Відомо, що раніше Віктор заявив, якщо він не залишить Жирону, то зробить це лише через головний вхід. Також повідомляється, що керівництво Тоттенгему теж зацікавлено у трансфері гравця. Контракт Циганкова дійсно до 2027 року. Клаусула гравця складає 30 мільйонів євро. Також нагадаю, що раніше Циганковим цікавилися Баварія, Барселона та Астон Вілла. Після того, як пропозицію щодо Артема Довбика зробив Атлетіко, на українського форварда Жирони знайшовся ще один претендент в АПЛ, а саме Челсі.
Не так давно повідомлялося, що Атлетіко зробив Жироні пропозицію в розмірі 25 мільйонів євро за трансфер Артема Довбика. Однак каталонці її відхилили. А тепер стало відомо, що на українського бомбардира претендують не тільки мадридці, а й клуб з Англії. За інформацією порталу Football Transfers, Челсі відмовився від ідеї підписання форварда Наполі Віктора Осімена, сфокусувавши свою увагу на Довбику. Лондонці визначили Артема як ключову ціль для об'єднання зі своїм співвітчизником та партнером по збірній Україні Михайлом Мудриком. Більш того, клаусула у розмірі 40 мільйонів робить нападника Жирони набагато доступнішим, ніж Осімен, вартість якого більше 100 мільйонів. Також, за інформацією Fichajes, Барселона серйозно розглядає трансфер українського форварда. Каталонці вже зробили пропозицію Жироні. Синьо-гранатові запропонували трьох своїх гравців – Еріка Гарсію, Пабло Торре та Оріоля Ромео. Переговори йдуть повним ходом, адже жиронці зацікавлені у цих футболістах. Обидва клуби працюють над узгодженням фінансових. На чемпіонаті Європи в Німеччині діятимуть нові рекомендації для суддів. Це змусить футболістів бути обережнішими. УЄФА скоригував правила перед Євро 2024. Тепер після суперечливих епізодів тільки капітани команд зможуть говорити з суддями, повідомляє Білд. Якщо капітанську пов'язку носить голкіпер, тоді інший польовий гравець отримає особливий дозвіл. Всі інші футболісти не мають права висловлювати арбітрам свої претензії. Рефері може відразу показувати жовту картку за таке порушення. Перші приклади яскраво були помітні у фіналі Ліги чемпіонів. Шлоттербек і Забіцер миттєво отримали попередження за реакцію на дії судді. Футболістам доведеться швидко звикнути до нових правил, адже на Євро 2024 діятимуть штрафи. За кожну жовту картку футболіст або його асоціація повинна заплатити 2000 євро, за кожну червону 4000. Гроші підуть у фонд УЄФА. Також хочу нагадати, що збірна України теж бере участь на чемпіонаті Європи в Німеччині. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залиште коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!